Для жителів Карлівської громади на вантажний автомобіль грузять мішки з комбікормом. Це гуманітарна допомога від продовольчої та сільськогосподарської організації ФАО під патронатом ООН. Такий проєкт передбачає надання допомоги внутрішньо переміщеним особам та домогосподарствам, які тимчасово приймали у себе переселенців.
Отримуємо корми для вигодівлі курей і вигодівлі свиней. Всього близько сімнадцяти тонн продукції кормів от, на сто тридцять вісім домогосподарств. Оце сто тридцять вісім, хто подав заявку на отримання цих кормів, от, кому вони необхідні для вигодівлі свої, ну, своєї сільськогосподарської продукції.
Всього участь у такому проєкті взяли двадцять дев'ять громад Полтавщини, каже виконавчий директор Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування Володимир Микійчук. За його словами, на одне господарство розраховано дев'яносто п'ять кілограмів корму для курей і двісті кілограмів для свиней.
Всього Полтавщина отримала більше шестисот тонн кормів. У нас в області більше трьох з половиною тисяч домогосподарств. Це внутрішньо переміщені особи і господарства, які прийняли внутрішньо переміщених осіб, отримають допомогу. В середньому десь біля трьохсот кілограмів виходить на домогосподарство. Взагалі в Україні ця гуманітарна допомога від ФАО ООН надається більше тринадцяти областям.
Завантажують корми на складі і для Чутівської громади. Від ФАО ООН вона отримала сто п'ятдесят наборів, каже представниця селищної ради Наталія Литвин.
Зараз розпочинаються весняно-польові роботи. Люди в нас утримують господарство, тому саме в цей період дуже суттєвою підтримкою є саме отримання комбікормів та зерна і кукурудзи.
Війна негативно вплинула на галузь тваринництва в Україні, зазначає депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко. Він говорить, така допомога від організації ФАО ООН – це підтримка людей з села.
Цей сільськогосподарський рік, він навіть складніший буде, чим дві тисячі двадцять другий, тому що підвищилися паливомастильні матеріали, підвищилася закупівля хімікатів для рослинницької галузі і витрати для того, щоб отримати прибуток у будь-якому аграрному підприємстві, досить складне, не кажучи про тваринницьку галузь.
Цей проєкт реалізують завдяки продовольчій та сільськогосподарській організації ФАО ООН разом із Всеукраїнською організацією органів місцевого самоврядування та асоціацією Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування за підтримки Полтавської обласної ради.